Сьогодні, 24 лютого, виповнюється рівно 2 роки з початку повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України. Загалом російсько-українська війна триває вже 10 років поспіль. 10 років українці борються за свою незалежність та національну ідентичність. У цей день на Алеї Героїв у Нововолинську провели панахиду за всіма військовослужбовцями, які стали на захист держави і віддали свої життя. У заході взяли участь представники влади, депутати, родини воїнів, мешканці громади.
Сьогодні друга річниця. Друга річниця з того моменту, коли ми з вами прокинулись під голосний вій сирен. Друга річниця, коли у нас забрали наш спокій, забрали наше майбутнє, забрали у нас все те, до чого ми прагнули, до незалежності, до свободи.
Панахиду за загиблими героями відслужили настоятелі православних храмів громади.
В нашому земному житті, дорогі в Христі браття і сестри, інколи відбуваються події і випробування, з якими нам важко змиритись. А інколи буває так, що ми не знаємо, як в тому чи іншому випадку нашого злиденного життя поступити. І тоді у нас не залишається нічого, окрім колін, для цього, щоб приклякнути перед величчю всемогутнього владики Господа Бога, Творця неба і землі, і скласти свої руки для щирої молитви.
Російсько-українська війна забрала життя 140 жителів Нововолинської територіальної громади. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання і покладанням квітів.